Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому коротенькому відео розглянемо новий івент версії чотири крапка два. Для того, щоб прийняти участь, вам потрібно мати двадцятий рівень пригоди вище та виконати квест архонтів, пролог акт три, пісня дракона та свободи. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. У цьому івенті потрібно підбирати пачки з грибків та перемагати ворогів, виконуючи певні умови. Кожен грибок відповідає за свою роль, наприклад, у нас є Д Д, бафери та хілери. Також у кожного з них своя стихія та свої здібності. Перед підбором загону до кожного етапу потрібно дивитися на ворогів та посилення, що нам пропонують. Івент знову дуже легкий, головною нагородою є чотириста двадцять примогемів. А зараз я продемонструю проходження першого дня. В першому випробовуванні в нас є баф на розсіювання, тож я взяв гідро та піромалюків як Д Д та двох анемо-саппортів. При проходженні потрібно намагатися використовувати здібності за Д Д грибочків та розсіювати це все діло анемо. В другому етапі я вирішив пограти через бутончики. На початку не витрачайте здібності, адже шкода не буде проходити, поки ворог не встане. Також, на відміну від минулої кімнати, тут потрібно постійно ухилятися від атак. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!